Всім доброго понеділка. Сьогодні відгружаємо Lovol 24 на вузькій резині. Замовлення онлайн. Трактор у нас з дводисковим зчепленням. Хороша ціна на нього 7400 доларів на сьогоднішній день. 2 роки гарантії. Доставка безкоштовна. Мотор КМ385, резина Armor 9,5 на 24 задні, 6,5 на 16 передні, грузи передні. Антифріз залитий, систему охолодження, готовий до роботи, повністю перевірений. Тож, кого цікавить дана модель або інші моделі, тракторів у нас зараз багато. Дуже великий прихід був. І надалі будемо зараз отримувати нову техніку. Слідкуйте за нашими відео. Очікуємо на Lovol 35 з кабіною, вони вже є на Україні, чекаємо на нашому майданчику. Буде зараз багато цікавих моделей і поповнимо заодно склад тракторів.